Всім привіт! З вами Паша Красний і це мій новий влог. Мені 2 дні тому виповнилося 24 роки. Хто мене не привітав, напишіть знизу в коментах, привітайте, мені буде приємно. А зараз я маю для вас дуже класну новину. Хто хоче заробити 500 гривень? Ну, я знаю, що ви в мене хочете заробити 500 гривень. Тому я пропоную вам зняти на мене пародію. Пародія має бути до 60 секунд. Хто зніме дуже класний відос, він зразу отримає свої гроші. Переможець буде тільки один. Відео має бути до 60 секунд, як я вже говорив. Ви скидуйте мені або на Viber, або в Instagram, або пишіть мені на пошту, або просто зателефонуйте, і ми з вами все домовимося, куди скинути, що зробити і тому подібне. Так що ви дивіться влог далі. Влог буде з Петєю Моставчуком, чи як він там називається. Ну, коротше, смішний чудак. Він мене вітав з нюхою, так що полетіли.
День народження нашого братана. Паші Красного.
Бач, я цілий красний, братан. Давай зарепач мені репок в прямому ефірі, братан.
Паша Краснов, да?
Та, Паші Красно.
Здорово, Паша Краснов, братан, тебе МС Петя вітає, ти, братан, тобі щастя, здоров'я, хочу побажати, щоб ти ніколи не здавався спортом, ти займаєшся. Гроші, мільйони ти заробляв, на крутому бесі ти гасав, дівчат поважав,
Тихо будь, тихо будь.
ресторан собі крутий орендував, за друзів не забував, мільйони мав, у компанії бізнес, так ти працював, підсухи качав, собі сталеві ти, о, ти мужик справжній, ти найкращий є, тобі міцного здоров'я, МС Петя, тобі побажати хочу, це ти найкращий світ з тобою, всі друзі з тобою, вся родина з тобою, МС Петя, тебе вітаю, саме честь Україну має талант, йо, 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 є.
Дуже дякую, ти красава! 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 Петя Моставчук, красавчик!
Всі тебе чули, братішка!
Братан, ти в мене будеш в влозі у вівторок. Заходиш, пишеш Паша Красний в Ютубі. В мене є 1000 з чимось підписників. Заходиш і дивишся на себе. І я ще й до того тебе пропіарю, братан. Красава, дуже дякую за привітання.
У тебе крута байка, де купив?
На секунді, братан. На секунді, в Чернівцях.
А в мене теж синя на секонд куплена.
Чую, але я реально в Чернівцях був. Знаєш, я...
Знаєш, скільки я дав за свою? Дав за свою 43 гривні.
Паша зараз
43 гривні? А я 51, 51,20.
Я займаюся спортом 7 років. А не курю не п'ю 12 років, там помилку зробили, але вже так.
Ага. Ага. Я поняв. Чуєш, Петя? Я бачу, ти був в Малевичі, так? Відпочивав?
Я був в Малевичі, просто в мене тепер вдома Роботи я скоро починаю піднімати рейтинг в інстаграмі.
Ага, ну давай, давай, красава, я за тобою стежу, ти, блядь, вообще. Ти так читаєш репак. Скоро буде "Україна має талант", новий сезон. Ти давай йди туди, прославишся, і все буде нормально.
Україна має талант нема для дорослих, лише для неповнолітніх.
Ага, ну нічого, ну всяке буває, братан.
Але я був наперед кастинг X Factor, і мені мали би позвонити в травні місяці, що я попаду на телебачення. Якщо попадаю на X Factor, це буде реально рвать. Що записати, от, наприклад, таку пісню, мені посирає, я можу імпровізувати, наприклад, можу скласти імпровізацію, що-небудь, наприклад, отак зробити. Світ це такий, світ ой цікавий є, світ це такий цікавий є. Ми українці, ми собі живемо, ми за столом сідаємо, олів'є вживаємо, рибаки покажемо, спортом все займаємо, машини дівчат ми маємо, нашими ми можемо заробляти, ми можемо екс-камеру ми купляти, і в кожного пацана БХ є, і навіщо нам ті Жигулі є, якщо тебе є Жигуль, ти сідаєш, їдеш до свого друга БХ, механіки ми, бо ми пацани, ми сильні чуваки в нас, бо ми читаємо рибаки, ми, оу, є, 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 кімо, кімо, оу.
Красава, ну ти зачитав.
Да.
Що там ще розкажеш? В тебе є дівчина, Петь?
Розумієш? Я пишу тексти, але мій інстаграм, але тобі трансляції, я не можу, ну я щось зробилося так, аби мені відкинули блокіровку, я не можу трансляцію зберегти.
А, ти не можеш, то не зберігай, братан.
Ну, буває таке, що якщо багато трансляцій знімати, то там дають таке саме попередження. Ну, і я написав у підтримку.
Ким в тебе завтра бати?
Йо-моє, з Юлією Чайкою.
А хто то такий?
Юрою Чайкою?
А в мене Юля Чайка, вона
Нічого собі.
Санчізес чи назис чи на базис, братан?
Вот, але в мене є навіть її номер телефона, ми з ним переписуємося.
Я в шоці, красава. А ти на заробітки трохи гасаєш чи ні, Петь?
Я не знаю, може буду їхати, я не знаю, коротше. Одні казали, щоб я відкрив свій цей клуб, щоб спортивний.
Ага.
Але в мене є одна ідея, як тренувати людей в лісі.
Скільки тобі років, Петь?
28.
28, красава. Ще недалеко, ще 20 з чимось років і пенсія, братан. Так що ти давай займайся своєю темою.
Я не курю і не п'ю 12 років, 7 років у спорті, 4 роки в репі, 5 років в танцях. Я люблю багато імпровізувати, я дуже багато пишу і тобі зараз покажу секрет.
28 на 3 мільйони.
Насправді, що в мене тут є в тумбоці, тут нема нічого такого опасного. Так, нема нічого такого опасного. Так, дівчатка говорять, не сидять в мене в тумбоці, так що таке. Зараз я щось покажу. Бачиш?
То ми дивимося, що в Петі в тумбочці.
Нікого?
Я в шоці, диви, якусь мумію показав, блядь.
Що ні?
Добре, добре, Петь, ми вже все побачили, Петь. Давай показуй себе і ще щось розкажи. Розкажи ще вірш якийсь, короче, або якийсь, не знаю, якусь музику свою зачитай. Репок свій. Давай ще один репок і все. Давай ще один репок для кінтів, для пацанів і за мою днюху.
Для кого?
Для пацанів і за мою днюху. Для тих всіх, хто тут сидить. Прошу.
Для яких пацанів?
Оберни, оберни телефон. Арчі, оберни, покажи. Добрий вечір, добрий вечір.
Петька! Диспетчер. Привет, привет.
Добре, добре, давай, Петя, давай, давай ще 2 секунди і все. Давай, давай, але так швиденько, Петь.
Батьки поважайте, бо ти все не закопайте.
Закрий двері.
Україну треба поважати, тексти нові треба смислом і писати.
Давай, закрий двері, або чого.
І треба менше трохи не думати, спати. Якщо в тебе є машина, то кусок метала. Якщо в тебе є дівка, то просто крутяк. Якщо в тебе багато дітей, це просто є таке щастя наше. І що нам смисл цьому не в грошах. Я читаю смисл всім репом. Я можу під може не попадаю, я імпровізацію з голови я валяю. Викидає це мій мозк, це моє життя таке, ніколи не залишу свій реп, її.
Красава!
Дав, дав.
Все, дуже дякуємо, Петь.
Це імпровізація з голови, це не текст. Це...
Я поняв, ти красава, все одно.
Ну, я кожного разу тренуюся біля дзеркала. У мене є там дзеркало і там є дзеркало. Два дзеркала в хаті. І вони наче в мене так як заколдовані, волшебні.
А, я поняв. Колдується від тебе, та, Петь?
А щоб навчитися реп читати, треба мінусами міняти. Щоб навчитися реп читати, треба мінусами міняти. І так треба мати, наприклад, йдеш, наприклад, на вулицю виходиш, ти типа ніж тобою, під тобою каміння і типа град не б'є. Оу, а там що не твоя нуля, да, тебе типа цифра на спинах написала, да. Якщо там зірка з небес не падає, космос, типу він не літає. Що з тобою, пацан, я сам я не знаю, але вуличний експреса я тут читаю. Я йду просто по ночі, тумани б'є, мені в очі викидає, наче мозк, а є. Тексти мої не списати нікожен не може. Я по тій системі, я валячу не тебе. У мене типа не СТП не читає хіп-хоп, у мене в кросовках хіп-хоп не вживаю. Я качаю.
Все, добре, дуже дякую, Петь.
Молодец, Хорош, хорош.
Все, добре, все, пока, Петь.
В мене в кросовках хіп-хоп.
Давай, тримайся. З нами і з вами був Петя Моставчук. Всі підписуємося на його інстаграм Петя Моставчук. І як він там по батькові?
Петро Петрович.
Петро Петрович, все, короче, guys, красава пацан зачитав. Всім до нових відосів. Ставте лайк. Хто не підписався, підпишіться на канал. Робіть репости цього відео. Діліться ним і чекайте новий відос. З вами був Паша Красний. Всім пока!